Віталій Буяльський ударно розпочав дві тисячі двадцять п'ятий рік в «Динамо». У лютому та березні гравець відіграв за киян п'ять матчів в У П Л та записав на свій рахунок чотири результативні дії, а саме по два голи та асисти. Перший м'яч року Буяльський забив в останній день лютого у ворота Ворскли. Віталій відгукнувся на проникаючий пас від Дячука та реалізував вихід сам на сам. За півтора тижні хавбек віддав асист на Ваната у грі проти Зорі. «Динамо» пропустило першим, але швидко відповіло красивою комбінацією в дотик. Частиною її став Буяльський, який вивів нападника на ударну позицію. Зрештою, команди зіграли в нічию два два. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Свій найкращий матч у березні Буяльський провів проти Руху після паузи на матчі збірних. «Динамо» тріумфувало у Львові з рахунком два нуль, а сам Віталій був причетний до обох голів. На старті гри Буяльський віддав витончений пас на Ваната, відрізавши двох захисників Руху. А перед перервою хавбек вже сам відгукнувся на подачу від Ярмоленка та реалізував момент. Таким чином, у поточному сезоні Віталій довів показник своєї результативності до шести голів та восьми асистів у всіх турнірах. Багато в чому завдяки тому, що